У Керчі на міській набережній біля пам'ятника десантникам військовослужбовці новоствореного п'ятсот першого батальйону морської піхоти Військово-морських сил України склали клятву морського піхотинця. Вітали українських воїнів зі вступом до лав еліти вітчизняного флоту морської піхоти командувач військово-морських сил Збройних сил України адмірал Юрій Ілін, ветерани Збройних сил, представники місцевої влади та духовенства. На свято також запросили дітей з Керченської школи юнг.
Клятва морського піхотинця – це ритуал посвячення на право носіння символа морської піхоти чорного берету. Під час ритуалу відпрацьовуються тактичні дії, перевіряється витривалість та вміння бійців працювати у команді під час подолання смуги перешкод морської піхоти. Під час урочистого шикування чорні берети встали на коліно, промовляючи слова клятви. Командувач військово-морських сил Збройних сил України адмірал Юрій Ільїн особисто вручив командиру батальйону прапор морських піхотинців.
В городе Героя Керчь прошло знаменательное событие со всех э, точек зрения, и с военной, и с э, политической, и со стратегической. Э, Сегодня здесь, в соответствии с программой реформирования вооруженных сил, которую утвердил президент, сформирован батальон морской пехоты. Задачи перед этим подразделением стать элитой вооруженных сил во всем, во всей глубине понимания этого слова. Элитой как в качестве владения техникой, оружием, своим телом, так и в моральном плане быть примером, примером защитника Отечества. Конечная наша цель, она может быть даже единственная, стратегическая, это в обществе должно быть четко э, сформулировано, что человек с ружьем – это не угроза для э, гражданина, это защитник Отечества.
День та місце проведення заходу було обрано не випадково. Цього дня, сімдесят два роки тому, саме тут, у місті Герої Керчі, розпочалася Керченсько-Феодосійська морська десантна операція, яка завершилася успішно. З напутнім словом до морських піхотинців звернувся ветеран морської піхоти, сьогодні заступник голови Севастопольської громадської організації ветерани військово-морських сил Збройних сил України, гвардії полковник запасу Олег Найда.
Сотни молодых парней мечтают одеть черный берет. Сотни. И для них сегодня большая честь в городе-герое стоять в строю и Принимать клятву морского пехотинца. Я бы был, посоветовал с первых дней, с первых дней быть честным перед собой, перед товарищами и, одев черный берет, знать, что очень высокую планку уже она поднялась в годы Великой Отечественной войны, и морской пехотинец не имеет права ее ниже опустить. Поэтому надо постоянно работать над собой, постоянно работать в составе коллектива, потому что морской пехотинец — это все-таки воин коллектива.
Учасник Керченсько-Феодосійської морської десантної операції Олександр Лубінцов нагадав усім присутнім про той подвиг, який здійснили на цих берегах у тисяча дев'ятсот сорок першому році морські піхотинці.
Это была самая крупная десантная операция в истории войны. Наш флотский полуэкипаж, находившийся в Тамане, погрузился на катера, торпедные, сейнера и устремились сюда, к Керченскому проливу. Флотский полуэкипаж Керченской военно-морской базы высаживался по всему Керченскому проливу. Здесь высаживалась группа Гасилина, в которой был и я, мой друг Коля Шульженко, э, старший лейтенант Гасилин, командир группы, и комиссар Степанов. Мы высадились в Камыш-Буруне, захватили причал. Четыре дня непрерывных боев. Четыре дня. Я хотел бы, чтобы вы никогда не знали, что такое война, что такое гибель близких, друзей, товарищей. Я дорогим моим морским пехотинцам желаю здоровья, чтобы вы всегда были такими молодыми, красивыми, готовыми, если потребуется, конечно, защищать свою родину.
Новоствореному підрозділу від церковної братії було подаровано ікони Божої Матері та святителя Миколая. Намісник Кизилташський Свято-Стефано-Сурожського чоловічого монастиря ігумен Нікон, сам, до речі, колишній офіцер морської піхоти, привітав усіх із народженням нового підрозділу українських військово-морських сил та провів ритуал освячення воїнів.
Хотілося б, щоб ви, звертаючись до Бога з Божою помощью, тому що наші морські піхотинці, коли їхали на військові навчання, завжди ми служили молебни Коротенькі служби, в яких укріплявся дух наших співвітчизників, і вони показували найвисочайший рівень у військовій справі. Тому Бог вам в помощь, пусть Господь молитвами всіх святих, просіявших на кримській землі, укріпляє всіх вас.
Для кожного юнака, котрий дав клятву морській піхоті, це гордість, честь. А чорний берет – це річ, яку він зберігає завжди, а у важкі хвилини він кладе його за пазуху ближче до серця. Найближчим часом військовослужбовці п'ятсот першого батальйону морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України братимуть участь у навчаннях на військових полігонах, на оновленій військовій техніці та з сучасним озброєнням.
Девиз «Вірний завжди», он всегда будет жить в каждом из нас. Вот. Ну и как бы передаваться из поколения в поколение, потому что, видите, у нас тут и юнги растут, которые вот с нами в одном строю там даже проходят и уже даже умеют здороваться по-военному. Вот. Выходят с нами в море, выходят уже с нами на полигоны, поэтому есть кому воспитывать молодое поколение, и молодому поколению есть кого брать пример. Поэтому всех прошу в морскую пехоту, слава морской пехоте и военно-морским силам Украины.
Відтепер у військово-морських силах Збройних сил України є два окремих батальйони морської піхоти. Їх висока мобільність та ефективність найкраще відповідатиме обраній доктрині держави та сучасним завданням та викликам.